Олег Ляшко, Радикальна партія. Ми підтримуємо ініціативу, фракція Радикальної партії, про визнання геноциду кримськотатарського народу. Ми співчуваємо нашим братам, кримським татарам, які пережили так само, як і український народ, Голодомор. Український народ пережив, кримські татари пережили трагедію, коли цілими сім'ями без встановлення вини, без злочину людей позбавляли житла, позбавляли рідної землі, виселяли фактично в степ, у поле без жодних засобів до існування. Цей злочин, цей геноцид сталінського комуністичного режиму проти кримськотатарського народу, так само як і злочини комуністичного режиму проти інших народів колишнього Радянського Союзу, ніколи не повинен бути забутим. І тому завдання, наше завдання нових поколінь українців – це організація нового Нюрнберзького процесу над злочинами комунізму. Недостатньо лише заборонити е, комуністичні символи в українській державі. Мільйони невинно убієнних українців, росіян, кримських татар, євреїв, людей інших національностей, які дивляться сьогодні на нас з неба, їхні душі. Вони волають до нас про торжество справедливості, про торжество правосуддя. І через багато років після вчинення кримським комуністичним режимом цих злочинів, його організатори не покарані. Їхні наслідники сьогодні розколюють Україну, привели до України війська Путіна, знову привели кров, сльози на нашу рідну українську землю. Тому, безумовно, ці злочини мають бути засуджені чи пізніше, чи раніше, але покарання за них буде. У мене тільки одне питання до автора законопроекту. Чому постанова, а не проект закону? Адже коли ми голосували закон про Голодомор, це був закон, а не постанова. Можливо, і в цьому випадку було
Прошу можливість дати завершити. Прошу, пане Олег.
Можливо, і в цьому випадку варто було б прийняти закон про визнання геноциду кримськотатарського народу. Це важливіше, це сильніше, це ґрунтовніше, ніж постанова. Мені видається, що це було б правильно саме так зробити. Закон про Голодомор проти українського народу, закон про геноцид, засудження геноциду проти кримськотатарського народу. Закон України.
Дякую. Будь ласка.